Ну і ось головні учасники цього поєдинку. Футболісти, які у стартовому складі виходять на цей матч, вони вже з'являються на зимовому газоні стадіону імені Валерія Лобановського. І ще раз підкреслюю, матч, який відкриває цей 15-й тур. А цей тур, зрештою, він закриває перше коло чемпіонату. З усіма суперниками і Карпати, і Зоря вже зіграли, за винятком от, власне, тієї команди, яка сьогодні навпроти, яка сьогодні проти них гратиме. В історичному аспекті, на дивовижу, просто титанічна перевага на боці Луганської Зорі. Дуже і дуже давно Карпати Луганську Зорю не перемагали, але про все це будемо говорити безсумнівно після офіційної церемонії відкриття цього поєдинку. Бачимо, є вболівальники львівських Карпат, попри те, що так, сьогодні п'ятниця, але кілька десятків, так на перший погляд, вболівальників львівської команди вони дісталися столиці. Цікаво, чи не перебував Ігор Краснопір тут в офсайді, але, звісно, що епізод такий контроверсійний, тому треба догравати цей епізод, а потім уже ми побачимо рішення асистента арбітра. Так, офсайд фіксується, але вже постфактум, коли небезпека для Зорі минула. А у нас буде нагода подивитися повтор цього епізоду. Давайте. Ну так, це офсайд, момент передачі Бруніньо на Краснопіра. Удар від Попари, удар, інерція якого була послаблена влучанням у когось із гравців Карпат. Ну, гострим моментом це не назвеш, але, напевно, так, удар як статистичну одиницю буде зараховано. Анджушич дає далі по флангу на Слесаря. Непогано підключається Вантух. Передача під удар. Попара! Вище воріт стріляє Деян Попара. Неймовірний за мірилами цього матчу момент зараз створює Зоря. Лівим флангом пробігли Вантуха, треба відзначати. Він дав поштовх цій атаці, і він виступав потенційним асистентом. Він віддав цю передачу під удар Деяну Попарі, і той над поперечкою пробиває. Мічин пішов на кількох, але ось вчасне повернення Патрісіо Танди до власного штрафного майданчика. І це спрацьовує. Танда тут знімає напругу. Стрес львівських вболівальників зараз в його особі. Так, у нас тут відповідь від Карпат була із падінням Краснопіра в чужому штрафному майданчику. Ну, от забагато компліментів так ми видали, <laughs> можливо, центральним захисникам Зорі. Тут не ідеальна робота від Джордана і Сапутіна з точки зору їхньої взаємодії. Я не знаю.
У лівий фланг на Слесаря. Тут Бабогло і Чачуа. Є підстраховка, є подача! І не замикає цю передачу. Дуже схоже було на ситуацію з попереднього матчу Зорі. Ситуацію, у якій Зоря пропускала. Ну і подача Слесаря. І дістається до цього м'яча Будківський, але представники Боснії та Герцеговини. Зараз їх троє у стартовому складі. Попара один із них. Активно працює Попара, так, на своєму фланзі. І дає результат! Удар! І м'яч у ворота залітає! Будківський забиває, м'яч приходить із флангу, де працює Деян Попара. 28 хвилина. Виходить Зоря уперед. Пилип Будківський забиває свій сьомий м'яч у цьому сезоні. Попара, <laughs> звертаємо увагу на нього. Він підіграв і вирізає передачу із правого флангу. Тут Анджушич, так, Анджушич приходить у правий фланг. Це не Жуніньо, це Анджушич. І наскільки ж якісно головою грає у цій ситуації Пилип Будківський, випереджаючи Бабогло, Домчак не дістає цей м'яч. Супернику при переході з оборони в атаку. Все це читається. Якісно працює система підстраховок і між центральними захисниками. От зараз простріл! І Мічин вибиває м'яч, вибиває таким чином, що це буде кутовий для львівських Карпат. Вантух класно на випередження на Анджушича, і той віддає в коридор, в який вривається Будківський. Удар Будківського! В сітку із зовнішнього боку влучає Пилип Будківський, але знову про роботу цього механізму. Так, от зверніть увагу. Всі розуміють свій маневр. Робота Пилипа Будківського, відкривання його в ситуації, коли Анджушич отримує цю передачу від Вантуха. Можливо, якась там дещиця часу, пів секунди раніше Анджушич міг би віддавати цю передачу. Ну, перенасичено виглядало все так в центрі розташовано. І момент ще у Карпат після ось такої флангової подачі, яку, так хто знає, чи контролював її насправді Олександр Сапутін. У нашому чемпіонаті останніми турами ось такі м'ячі почасти залітають. І це Бруніньо вирізав, дуже небезпечно вирізав. Володимир Бражко в цьому сезоні, мені здається, на цьому ж стадіоні у ці ж ворота дуже подібного штибу м'яч забив. Слесар. На Сича. І ще групу футболістів Карпат не вже піде. Не пішов, але пробив. І цей удар ніхто не зміг заблокувати. Перший удар Зорі у другому таймі цього поєдинку.
Попара на Жуніора Рейса. Рейс подає доволі впевнено, так? Танда приймає це рішення просто вибивати м'яч ось туди, на кутовий, не вигадуючи нічого. Недаремно акцентують на них. Там і Яніч ще є. Є удар Будківського, удар, який блокується, і фол в атаці фіксує Денис Шурман. Богдан Кушніренко на газоні. Тут і Владислав Бабогло накульгує. Давайте подивимось. Ну, Бабогло грає стегном у цей м'яч і вибиває його. Ну, а далі ноги Кушніренка і Бабогло вже зустрічаються, і обидвом точно не переливки тут. Так, Пауло Вітор і Карабін. Вінгери з'являться у складі Карпат на футбольному полі. Давненько Карабін не отримував хорошу порцію ігрового часу. І тут хоча б були спроби, якщо так я пригадую, його і на протилежному крилі використовували. Бруніньо, удар від Бруніньо в площину воріт. І Сапутін з другої спроби м'яч лише накриває. Ну, а що робити? Має бити Бруніньо. Людина, яка найбільшу кількість ударів завдає у цьому сезоні у складі Карпат, б'є значно більше за нападників. Ну і бачимо зараз теж складний удар. А Навін Малиш з'явиться на футбольному полі, здається, і лежить на газоні Роман Вантух. М'язова травма, наскільки я розумію, там стегно або пах лівої ноги. Ось це турбує Вантуха. Ну і ми розуміємо, зважаючи те, на якій позиції грає Вантух, ця вибуховість, яку забезпечують ці м'язи, ну, це унеможливлює його подальшу участь у цій грі. Навін Малиш. Він з'являється на футбольному полі. І, ну от, я наскільки розумію, дуже швидко відреагували. Так, у Зорі на те, що Вантух не зможе грати. Мірошніченко виконує подачу, удар! Немає удару по воротах, але це дуже гаряче, це дуже небезпечна ситуація, яка змушує зараз футболістів Зорі гристися між собою, аналізуючи цей епізод. Як допустили, як так сталося, Мірошніченко виконує подачу і це сейв Сапутіна після удару Краснопіра, який зачепив цей м'яч своєю головою. І ще раз, і ще раз.
Кушніренко не дістався до цього м'яча, а от Ігор Краснопір пробиває по воротах, і це сейв ось цього воротаря Олександра Сапутіна. Бруніньо. А ось це вже Карабін. Карабін на Мірошніченко. Інтенсифікують гру Карпати. І пішла подача, удар по воротах. Сапутін забирає м'яч у руки. Ось це хороший відрізок зараз для Карпат. В разі забитого м'яча у цій ситуації, я думаю, там була б додаткова перевірка на предмет офсайду. Чачо виконує подачу, Джордан знімає верховий м'яч. І удар за меж штрафного майданчика від Бруніньо. Черговий удар від бразильця. Не поспішає він відходити від чужих воріт. Спочатку здалося, що рикошет, можливо, причина цьому, а отже кутовий, але ні, напевно, Бруніньо залишається там поблизу чужого штрафного майданчика. Удар Анджушича! І ні, м'яч не у сітці. Він сітку зачепив, але з зовнішнього боку. Ну, це гостро, це небезпечно і розуміє це сам футболіст, який завдавав цього удару. Але тим часом спринт і падіння. Падіння цілком можливо на лінії штрафного майданчика, але Джордан грає чисто. Це рішення Шурмана. Епізод боротьби між Краснопіром і Джорданом. Ну, я так розумію, ВАР цей епізод вже перевірив. Бруніньо, хороша передача Паулу Вітор у чужому штрафному майданчику. Вітор! Немає кому поставити крапку після цього прострілу з розуміння того, що хтось там має бути. Ось так Вітор віддавав цю передачу і правильно робив в цій ситуації. Так і дуже красномовний акцент. <laughs> 4 очки Зорі. Знову-таки, це в ситуації, якщо цей матч завершиться таким чином, до команди Олексія Антонова, Сергія Кравченка, які на цьому матчі присутні, які придивляються не просто так, насправді, до того, що тут відбувається, тому що в заключному турі цього року Карпати приїдуть у Житомир на матчі з Поліссям. І, можливо, це шанс для Зорі, яка, втім, про атаку зараз, здається, взагалі не думає. Зоря думає лише про захист власних воріт, і м'яч у ці ворота, принаймні зараз, не залітає на другій компенсованій хвилині. Приходить небезпечний момент.
Посвідку на проживання у чужому штрафному майданчику вже Жан Педросо отримав. Але тут не він, а Краснопір. Головна дійова особа після цього прострілу. І Джордан. Джордан справжній блокшот ставить центральний захисник Кривбаса в цьому епізоді. Дуже важлива, дуже вчасна оборонна дія від поле Мірошніченко. Удар по воротах і Педросо не влучає. Уже майже 6 компенсованих хвилин сплинуло і, напевно, так, напевно, це остання нагода була для Карпат таки врятувати цей поєдинок. Тож, якщо брати до уваги от 10 останніх поєдинків з урахуванням цієї, то у 9 з них «Зоря» переграла свого опонента. Просто вражаюча статистика особистих зустрічей у «Зорі» із Карпатами. Ну, а Карпати поступаються. Карпати поступаються. Команда, яка в цьому сезоні значно краще грає на виїзді, цього разу виїзними очками розжитися не змогла.